Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу.
Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас. Такі слова сьогодні промовляють гадаринські біснуваті. А вірніше навіть сказати, не самі люди, ті два чоловіка, а ті біси, які вселилися у цих чоловіків. Вони промовляють до Ісуса, визнаючи Його відразу Сином Божим. Вони промовляють до Ісуса як до того, хто має владу. Бо як вони далі говорять? Кажуть, якщо ти виженеш нас, тобто визнають, що перед Ісусом вони не мають ніякої влади. Людину вони взяли в полон, людину вони мучать, людину вони заставляють тинятися по світі, заставляють лякати інших людей. А як оповідає інший євангелист, що наскільки ці біси у цих двох гадаринських біснуватих були лютими, що навіть ланцами їх зв'язували, проте вони все рівно їх рвали. Біси мають таку владу над людьми, але побачивши Сина Божого, Ісуса Христа, вони закричали, почали говорити, казати, що тобі до нас, Сину Божий? Прийшов ти передчасно сюди мучити нас. І ось такі слова говорять нам про те, що людина, коли з Богом, то тоді біс не може нею опанувати. Бо біси коряться Богові. А людина, коли відступила від Бога, коли ми не пускаємо Бога у своє життя, то першим ділом починають опановувати нас біси. І так як із цими гадаринськими біснуватими, вони і у нашу душу входять і починають її тиняти по світу. Просять біси далі, кажучи, якщо ти нас виженеш, то пошли нас хоч у стадо свиней, яке там паслося неподалік. Тоді Христос каже: ідіть. Біси, вийшовши, вийшли у стадо свиней, і те стадо кинулося з кручі в море і потопилося. Що відбувається далі? Далі відбувається надзвичайна подія. Люди, які були власниками тих свиней, які жили у тому Гадаринському краю, почувши від пастухів звістку, що сталося, ідуть назустріч до Ісуса Христа. І замість того, щоби порадіти, що до них прийшов той, хто може впорядкувати їм життя, той, хто може вигнати усяких бісів, нечистих духів, вони що кажуть до Христа? Кажуть: відійди від нас. Страшніші слова. Бо цим самим вони немов би кажуть, ті свині, які через тебе потопилися у кручі, для нас дорожчі, як сам Бог. І ці гадаринські люди, жителі Гадаринського краю, обирають свиней, а не Бога. Обираючи свиней, вони відкидають від себе Спасителя. А Ісус Христос що робить? Почувши їхню волю, не намагається якось їх переконати у чомусь іншому, а сідає у човен і відпливає до свого міста. Бог дав людині вільну волю. І вільною волею ми обираємо, чи бути нам із Богом, чи ні. І сьогодні, возлюблені у Христі, браття і сестри, я хотів би якраз зустрі... е, з... звернути вашу увагу на ось цих жителів Гадаринського краю. Як вони прийняли Бога. Не так на тих біснуватих, з котрих вигнав Бог бісів, а саме на жителів. Бо ми можемо казати, що ми не є подібні до тих біснуватих. У нас не вселилися ні біси, ми ходимо навіть до храму Божого, ми стараємося молитися і так далі. Але звернімо увагу на жителів того міста.
Вони, напевно, також вірили у Бога, собі свого Бога, чи були язичниками, чи юдеями, але, вірячи у Бога, вони не захотіли, щоб Бог був з ними. Вони віддали свою перевагу тим свиням. Інколи буває так само і в нашому житті. Ми віримо у Бога. Ми ходимо до храму Божого. Ми намагаємося інколи казати, що живемо по-християнськи. Але як тільки щось відійде від нас, як тільки щось станеться із нами, щось станеться у нашому житті, ми тоді говоримо так, як і ті жителі міста до Христа. Відійди від мене. Бо я скільки мав, я мав скільки добра і матеріального, я мав рідних, я мав багато чого іншого, а ти в одну мить забрав це від мене. Чому ти так зробив? Відійди від мене. А Христос, подивившись і вислухавши нас, що зробить? Зробить так само, як і сьогодні ми чуємо із євангельського читання. Він відійде із нашого життя. Дуже прикро, коли ми ось те матеріальне, те, що ми маємо, поставимо вище від Бога. Одного разу до одного старця, мудреця, прийшла молода дівчина. І зі сльозами на очах і каменем у горлі, тобто із такою великою, великим смутком у своєму житті, говорить до старця, каже: «Отче, я стараюся завжди усім догодити. Я стараюся завжди усім робити добро. Я, коли хто би до мене не прийшов і щось не попросив, я завжди буду старатися йому допомогти. Мої рідні, мої близькі, мої знайомі, я для них виливаю своє життя. Заради них роблю усе, що тільки можу робити. Але натомість я від них же, від моїх близьких, у свою адресу чую багато недоброго. Вони постійно мені у чомусь дорікають, Вони не є вдячні мені за те, що я для них стараюся, а я їм відкриваю свою душу і своє серце. Скажи, будь ласка, мені, Отче, що робити? Я вже не можу. Я вже впадаю і у паніку, я вже не знаю, як поступати мені далі. Цей старець подивився на неї, підійшов до дверей свого дому, відкрив їх, на стіл поставив дзеркало і каже: роздягнися і пройдися голою по місті. Ця дівчина подивилася на нього і каже: отче, та я ще не настільки з'їхала з розуму, щоб це робити. Я боюся уявити навіть, що зі мною може статися. Якщо мене не обезчестять, то якось точно поглумляться наді мною і будуть насміхатися. Тоді цей старець каже: ти соромишся іти ось так по місті, але по світі ходиш з оголеною своєю душею. Люди, які тебе оточують і дивляться у твою душу, як у дзеркало, і в цьому дзеркалі бачать себе, бачать свою потворність, бо не раз тобі, може, і завидують, не раз тобі, може, чомусь і дорікають, але дорікають у тому, чому бачать себе. І тому ти ні від кого не відчуваєш ось цієї доброти, а сама виливаєш від себе доброту іншим. Ця дівчина послухала і каже: що ж мені робити тоді? Старець устав, сказав: ходімо разом зі мною у мій сад. Вони пішли у сад, і старець показує їй: подивися на ці мальовничі квіти, скільки я їх доглядаю, скільки і як вони гарно виглядають. Але по правді тобі скажу, я ні разу не бачив, як вони розпускаються. Я або бачу їх ще не розцвілими, або бачу уже ось такими розквітлими. Але ні разу протягом свого життя не бачив, як розквітають у той момент, як той бутончик відкривається. Так само і ти старайся брати приклад із природи.
Старайся свою душу відкривати тільки для особливих і вибраних людей. Не намагайся її відкрити усім. Роби добро усім, але душу свою відкривай тільки тим, хто взаємно буде робити тобі добро. Але ти також маєш ось такою бути квіткою, розквітлою, тобто роблячи добро, але відкриватися тільки особливо. А ті, хто зазирає у твою душу і плює у неї, старайся від них відходити, старайся із ними не проводити своє життя. Лише у молитві їх згадуй і проси у Бога, щоби вони змінили своє ставлення до тебе. Сьогодні, дорогі у Христі, браття і сестри, перечитавши уривок із Святого Євангелія, маємо найперше подивитися у свою душу. Чи наша душа не є подібна до тих гадаринських біснуватих? Чи наша душа не є подібна до жителів Гадаринського краю, які відганяють від себе Бога? Чи ми свою душу, подібно як ось ця дівчина, не відкриваємо для всіх, а всі у неї плюють? Маємо задати це питання собі і дати правдиву відповідь на нього. Якщо наша душа подібна до когось із них, маємо перемінити. Маємо тоді свою душу, немов би очистити. Якщо як гадаринські жителі чи біснуваті, очистити сльозами покаяння і омити добрими справами. Якщо душа подібна до тієї дівчини, то маємо її робити такою ж дзеркальною і чистою, як є, але відкривати її тільки для Бога. Бо Бог, побачивши відкриту нашу душу, зможе у ній оселитися. А якщо ми будемо відкривати душу свою для всіх, То ось те плювання, ось та зневага від інших можуть наскільки оселитися у нашому житті, що згодом станемо подібними і навіть до тих гадаринських біснуватів, і до тих жителів того краю. Тому відкриваймо душу свою для Бога. Відкриваймо душу свою для близьких, які до нас ставляться по-щирому. І намагаймося завжди і в усьому бути із Богом. Наслідувати Бога, не відганяти Його із свого життя, не цуратися Його, не цуратися Його слів, Його повчання, а намагаймося добре і ретельно дотримуватися всього того, що Він нам говорить. Щоб, увійшовши у наше життя, щоб війшовши у наш сердечний край, ми ніколи не насмілилися сказати Христу: «Відійди від мене», а завжди із радістю і великою сміливістю сказати: «Дякую, Боже, за те, що оселяєшся у моєму житті. Амінь». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!